Привіт, друзі! Ну що ж, заляв я трішки згрішив, заляв я без вас, заляв оте, що ми з вами заливали, я витягнув на другий день, пройшло сутки і заляв ще раз. Ну, в принципі, можна його витягувати, але не бажано. В таку погоду, мені здається, краще все ж таки, щоб хоча б двоє суток, а то й троє постояло. Ну, це стоїть двоє суток уже. Зараз побачимо, яка. Можна і без мотору так вибивати. Поглянь. Красота, нормально. Доволі. Мене влаштовує. Є он порки такі, бачите, що є. Є трішечки там десь мастило залишилось, ну це ж не універсальна якась. Багато ви писали, чим то змащувати можна. Хто хоче собі виляти плитки, то і дивиться собі, читає коментарі, якісь поради. Писали, що не стоїть. Ну, плитка довго. Е- писали, що стоїть нормально, хто як виляв. От бачите, різні, у кого як виходить, але в принципі нормально. Плитка, нічого поганого такого не можу сказати. На малих об'ємах, звісно, вам не буде вигодно купувати форми і оце гратися, і ну, така зайнятість. Кому потрібно там, не знаю, це потрібно все підраховувати. Я навіть не знаю зараз, по чому ця плитка коштує, щоб від чогось вам хоча б порадити. Дізнаєтеся, скільки коштує квадратний метр, підраховуйте, скільки потрібно чого, і тоді вже вирішуєте. Вже наляв, тут є оце, що я витягнув, і це, що сьогодні витягнув, вже є, що це є, два і чотири, два і чотири, чотири і вісім, шість і вісім, сім і два квадрата. І якщо сьогодні ще заляємо, десь боки заляємо, то буде дев'ять і шість десь квадратів. То за чотири рази дев'ять і шість квадратів, це такі непогано, непогано. Вже можна е, дорожечку якусь покласти, таку десятиметрову. Значить, друзі, будемо сьогодні заляю ще червону. Так, уже, в принципі, мені це і вистачає. Заляю червону. Найшов пігмент, у мене ще залишився з тих років. Був повний мішок, залишилось половина. Червоний, десь ще жовтий повинен бути. Ну я не знаю, де його всунув, десь знайду ще жовтий. Ну, жовтий він такий, як би сказати, оце, що я ляв червону і жовту, то червоне краще, тому що менше цього пігмента, барвника потрібно. А жовтого там, я пам'ятаю, що потрібно і потрібно було сипати. Ну, це ще в залежності від того, з чого робиться. То е, такі темні кольора кращі, менші йде фарби, чим світліші. Моя суб'єктивна така думка. Бо жовтого я й сипав тоді, і сипав, і сипав, і все рівно воно трішки щось було, але не таке, як би хотілося. Е, не пам'ятаю, чий він. Німецький чи Чехія. Чехія виробник. Доволі таки, ну, різні там були по ціні. Це один із був із найдорожчих, такий, що казали, класний. Навіть коробочка з тих часів залишилась, щоб відміряти. Також не пам'ятаю, будемо сьогодні сипати на око, подивитися по кольору, який буде, але все, що ви робите з цим, ви записуєте. Тобто, що, наскільки, чого йде, щоб у вас було все однаково. Значить, суть завдання зараз потрібно буде Це вибити оцю плитку за допомогою цього станка, що зараз швидко бетономішалку вімкнув. Це те, що не потрібно, а потрібно вімкнути вібростіл. Погнали. О, хорош. Добротна. Добротна. А коли сутки лише проходять, коли проходять лише сутки, то береш отут пальцем, бачите, пігмент узяв і червоне залишається. Береш тут пальцем і ця, як би сказати, така рихльонка, вона стирається пальцем, а зараз вже стоїть нормально так. Ну, все рівно підтирається, що не потрібно так шурувати, обережно один до одного складається і накладу, накласти тут, щоб було зручно його брати, кожен раз не згинатися. І зараз помаленьку все заляємо з масяча ці, тут заляємо червоною. Різні думки писали, що і не стоїть, рік вистрілило, багато там чоловік наляв. Інший підписник, це просто глядач писав, що стоїть нормально і все до діла. Ну, бачите, такі різні думки, хто якого як вийде, хто як зробить. Ну, принаймні, мій такий висновок. Непогано, якщо не жаліти одне цементу, тому що ляв по-різному, починав, як собі тренувався, то не жалійте цементу. Один до трьох, три, два, один, щебень, е, пісок і цемент, плюс пластифікатор, додавайте фібри то і дивіться, як вже влазитесь в кошторис. Основне, не шкодуйте цементу. І щоб глини мінімально було. Е, новий отсів, не новий, а привезли хлопці другий, цей сіріший вже. Той був такий глин, глинистий, а цей такий сіріший, видно, що він дійсно якийсь як гранітний. Побачимо на цьому, але буду, так як я буду заливати вже червону, то я буду ляти лише з нього червону, бо там залишилось того трішки, то вже цю сіру буду доливати, якщо буде потрібно. В принципі, поки що вистачить. То сіру буду ляти з того, щоб вже, ну цю звичайну бетонну, щоб вже не, не було. Тому що якщо зараз виляти на цьому отцеві, колір буде відрізнятися від цієї, що є. Оцей момент такий. Ну, а це хочу, тому що він такий, такий здається, що в ньому глини немає, що він дійсно такий гранітка. Поїхали. Хорош. Шикардосна. Шикардосна. Просто Зараз щось зробимо, так як вже я кажу, що не пам'ятаю, що там було до чого. Ляю пластифікатор. Чи перебор? Ляю пластифікатор. Щоб зараз я тут не для бетономішалки не цей. Ляю пластифікатор, е, кидаю пігмент, дві таких коробочки. Це буде на, зараз побачу, на два таких відеречка цементу і шість відер е, оцеву. Такого, бачите, оцев набагато кращий такий. Прям видно, що в ньому глини не, не є. Бо той такий, він зеленіший такий виходить, а цей такий сірий-сірий, що мені здається, цей кращий буде. Ну, якість плитки самої. Значить, пластифікатор ляв, зараз дві таких коробочки кидаю, вмикаю бетономішалку, дві таких коробочки вкидаю е, пігмента, барвника, е, кидаю два відеречка цементу і е, шість відер оцього. Побачимо, який вже колір вийде.
Ось таким чином виходить, ну вже вечір. Ну воно коли висохне, то воно буде світліше ще, розумієте, то вирішили бажано заляти також його, ну як би сказати, щоб якщо я зараз виберу з бетономішалки, там залишиться ця фігня, барвник на стінках, тобто її потрібно буде обмити, помити, щоб нову порцію, тому що якщо я таку саму порцію ще туди добавлю, той барвник додасть їй трішки кольору. Не набагато, там тон його практично і не буде видно, тобто на це не звертайте уваги, але краще обмити. То зараз, значить, ту пропорцію, яку я кинув, це пластифікатор, два цементи, шість отсєва і дві таких коробочки. То я зараз цій бетономішалці замішаю, е, рахуйте, ще добавлю дві, два цемента, шість отсєву, пластифікатора доляю, води, ще дві цих і кину ще одну. Тобто на один заміс вийде дві з половиною таких коробочки. Щоб це так для себе інформація, щоб потім, коли вам у голові все не тримається. Значить, зараз робимо так, що спробуємо. Рідковатий вийшов. Багато, багато в цій бетономішалці не замішаю. Хочеться, щоб порція була одна і її використав. А вона на сто двадцять літрів тут стільки не мішається. Тобто, а два рази щоб ляти, то я ще раз кажу, що залишиться на стінках і другий раз буде трішечки, як би сказати, ну там не буде відрізнятися. Її можна просто сполоснути і знов так займатися. Але вже вечеріє час, то я собі помаленьку, потихеньку так і буду і працювати. Вже від цього відштовхуватися, як зробив, так і буду подальше і робити. Трішки рідкуватий вийшов, але нічого. І ще одне, що діваєтесь щось таке непотрібне, ну, щоб не марнувати одяг на, на такі речі. Щось таке, що вам вже одяг, який не шкода. Тобто, який ви після того або справлятися десь, або коло худоби десь таке, що не при галстук, галстук не наряжаєтесь.
От і все, друзі. Значить, цієї пропорції вийшло, вистачило на два квадратних метри. Залишилось чотири форми. Десь двадцять п'ять двадцять шість форм залялося десь, ну, два, два квадратних метри. Доволі так насичений червоний. Повинна вийти непогана, така червоненька, доволі так насичена. Бо коли менше його додати, ну, можливо, тут трішки забагато. Теж з пластифікат, з барвником краще не перестаратися, тому що е, впливає на твердість плитки. Мені так здається, принаймні я так помічав, коли ляв, щось таке було, що вона чим, чим така яскравіша, тим трішки її вона така, не така. Ну, в цілому побачимо. Таке вже яке буде, таке і будемо ляти. На два квадратних метра пропорція цементу два оцяву шість. Ну, вода, пластифікатор, то таке коробочки все рівно вам не цікаво, бо ви будете ляти по-своєму, якщо будете з таким барвником. Ну, в принципі, щось такого кольору якогось додати було б непогано. Воно так цікаво виглядає. Одне, що із світлих кольорів, світлих, такий жовтий, ну, зелений, не знаю, я жовтий ляв, але, в принципі, всі світлі кольори, вони, е, ну, як би сказати, я думаю, що таку властивість мають, що їх потрібно додати ще більше. Тобто, якби я сюди додав дві з половиною на одну пропорцію, то там жовтого було б таке щось видно, таке, не таке. То його там йде небагато. А оцих темніших, то, ну, швидше за все, що таке сивий цемент перефарбувати в темне легше, чим там жовтий якийсь. Тобто його зрозуміло, що йде, йде так. Витягнемо, вже побачимо, якщо така стопочка стоїть уже. Три заліва, два з половиною квадратних метра у мене цих форм, де два і чотири, три залива і така вже стопка непогана є. А ось, я ж бачу, що щось там лише чотири, а десь п'ята. двадцять п'ять форм рівно е, два квадратних метри. І ще додається вже післязавтра ця застигне, витягнеться і ще буде ще вже така стопка. Тобто помаленьку, потихеньку, в кого є бажання, в кого є потреби. Це ж не означає, що там всі завтра плитку починають робити і вникати в ці питання. Хто хоче трішки щось для себе зробити, якось, щоб воно красивіше було, якусь десь дорожку виставити. Ну не лише, тому що доцільність, повернемося до того, там вам потрібно заляти десять квадратних метрів і стягувати оці всі штуковини, ви задумайтесь над цим. Якщо є щось там, оців, там, ну цементу зрозуміло, це ж не таке, що довго стоїть. Якщо щось є компонуючих таке, що або хочете заморочитись, тоді це варіант. А на рахунок десяти квадратних метрів. А так, то якщо потрібно там сорок-п'ятдесят квадратних метрів, хочете самі зробити, ну такі є люди, то, в принципі, варіант дієвий, будете Поки ту заляли, висохла, ту вже встановлюєте, тут ляєте, і так і поступово-поступово воно буде відбуватися. Щоб оце заляти, це я оце коли сам ляв, це п'ятдесят хвилин. Це намішав, вибрав ту, витягнув плитку, помастив форми, розмішав, залив, це п'ятдесят хвилин. Тобто на два з половиною квадратних метри, щоб ви мали таке розуміння. Це коли знімаєш, то ці балачки трішки довго займають час. Іду вже, бо чуєте. Голос! Отак. Коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить.